Дівчатка, хлопці, всім привіт! Під одним із моїх минулих відео ви мене попросили розглянути зволожуючий крем від CeraVe або CeraVe, корейський бренд Atopalm та крем із синолітиками від українського виробника Kaetana. Ви просили, я зробила. Поїхали! CeraVe чи CeraVe? Все-таки CeraVe, проте я його буду називати CeraVe на український манер, так мені зручніше. З цим брендом я вже знайома близько чотирьох років, я спробувала їхні гелі для очищення, ретинол та багато зволожуючих кремів, і мені є що сказати. Зараз розкажу все по порядку. Відгуки людей про даний бренд дуже неоднозначні, я їх розділяю на дві-три групи. Перша група – це ті, хто не знаходив нічого краще за CeraVe, CeraVe вилікувало шкіру. Група номер два – це ті, хто виплакав кучу сліз через закриті комедони, спричинені даною продукцією. І група номер три, яка використовує звичайний зволожуючий крем на всі ділянки тіла, і вони щасливі з цим жити. Я відношуся до третьої групи. Також вам варто розуміти, що доглядова косметика – це річ дуже індивідуальна, і шкіра двох людей може відреагувати абсолютно по-різному на один і той самий засіб догляду. Далі, комедогенність також річ узагальнена, тому що завдяки унікальним ензимам в нашій шкірі шкіра може відреагувати запаленнями навіть на той засіб, в складі якого немає комедогенних інгредієнтів. Коли ми говоримо про склад, то має значення формула в цілому, а не конкретний інгредієнт, а це вже спеціалізація хіміка-технолога. Далі, якщо вам не підійшов якийсь засіб, це означає, що в складі його є інгредієнт або комбінація інгредієнтів, яка викликала відповідну реакцію. І останнє, я тут для того, щоб вам, щоб поставити вас до відома про склад конкретного продукту, щоб розповісти, що входить до його складу та яку функцію виконує той чи інший інгредієнт. Хто не знає, брендом CeraVe володіє величезна корпорація L'Oreal Group. Продукція даного бренду містить три групи керамідів, холестерол та жирні кислоти, які відновлюють захисний бар'єр шкіри. Частина назви CeraVe походить від англійського слова ceramide, що означає кераміди або цераміди. Компанія дуже пишається своїм складом, те, що в них є і три групи керамідів, жирні кислоти, холестерол і так далі. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках, коли компанія тільки утворилася, кераміди в складі були чимось таким новим, інноваційним. Проте зараз кожен поважаючий себе бренд має в своєму складі кераміди. Далі ми поговоримо про потенційно небезпечні інгредієнти, які є в складі продукції CeraVe. Проте наголошую, що значення має концентрація, але і ви повинні знати, що ви наносите на своє обличчя. Косметика даного бренду тестується на тваринах. На їхньому офіційному вебсайті ви можете знайти інформацію про те, що CeraVe не тестується на тваринах. Проте це неправда, це брехня, і я зараз поясню чому. Косметика йде, йде на експорт, азіатський ринок, і де по законодавству останнього вся косметика, доглядова косметика, декоративна косметика повинна тестуватися на тваринах. Тому якщо ви замовляєте щось собі з Південної Кореї, корейську косметику, вона вся тестується на тваринах.
Ну, там такі закони. Корпорація L'Oreal хотіла сісти жопою на два стульця, задобрити європейський ринок, сказати, що жодна зайка не постраждала, і в цей же самий час отримати величезний прибуток із азіатського ринку. Можливо, не власними руками, проте, вийшовши на азіатський ринок, вони дали добро на використання своєї продукції на тваринах. Саме, до речі, по цій причині The Ordinary не продається в Азії, тому що в компанії є чіткі моральні принципи, які важливіші за гроші. Розглянемо зволожуючий крем для сухої та дуже сухої шкіри обличчя та тіла. Його ціна п'ятсот дванадцять гривень за чотириста п'ятдесят чотири грами. У мене найбільший розмір, проте в інтернеті ви можете знайти менші формати даного крему. Консистенція крему густа і щільна, при нанесенні крем не викликає відчуття липкості, жирних плям, дуже швидко поглинається. За місяці використання, а використовувала я його для обличчя також, не викликав висипань чи забитих пор. Крем і справді дуже добре зволожує шкіру і був моїм спасінням при дерматиті рук. Якщо вірити виробнику, то цей крем підійде при атопічному дерматиті. Є декілька версій такого крему, є версія для американського, європейського та для ринку Канади, здається. Вони відрізняються тим, що різна, різні правила упакування та різне маркування. Проте виробник обіцяє, що рівень керамідів в кожній формулі буде однаковий, однак їхнє розташування буде трішки в списку буде трішки різне. Тому в залежності від того, де ви знаходитесь, який крем ви купили, де він був вироблений, список інгредієнтів може відрізнятися. Мій крем був вироблений у Франції на сайті Sephora та Makeup. Я бачила такий же самий крем меншого формату, проте склад такий же. Зараз ми детально обговоримо склад цього продукту. До складу входить вода, гліцерин, пом'якшувачі, емульгатори, тобто такий типовий склад крему, те, що робить крем кремом. Зверніть увагу на ось цей інгредієнт. Він є допустимим, проте якщо у вас дуже чутлива або реактивна шкіра, яка буквально реагує на все, то дерматологи радять уникати цього інгредієнту в складі вашого засобу догляду. До речі, всі посилання на дослідження та рекомендації я залишу внизу. У нас є петролатум, це синтетичний пом'якшувальний засіб, який входить до складу багатьох кремів та засобів догляду для волосся, за волоссям, навіть входить до складу кремів під підгузник. Він є допустимим, відносно безпечним, проте якщо він пройшов погану очистку, то може бути забруднений токсичними хімічними речовинами. Також до складу входить силікон диметикон, про нього ми вже дуже багато разів говорили.
він не є чимось таким страшним. Феноксетанол входить в топ токсичних інгредієнтів, яких потрібно уникати. Використовується як антибактеріальний компонент і стабілізатор. Незважаючи на свою токсичність, багато органічних і чистих брендів використовують цей інгредієнт у своїх формулах, тому що в невеликих дозах він не є шкідливим для шкіри. Behentrimonium methosulfate використовується в основ... в основному в засобах догляду за волоссям, в доглядовій косметиці використовується для покращення структури засобу. В догляді за волоссям він не несе жодної шкоди, так як ви нанесли засіб і відразу ж його змили. Коли ми говоримо про довготривалий контакт зі шкірою, то такий інгредієнт може викликати подразнення або навіть алергічну реакцію. Тому використання цього інгредієнту ем, має бути в дуже обмеженій кількості. Про це повинен попіклуватися вже виробник. Проте майте на увазі. Всі інші інгредієнти даного крему є безпечними. Ну, що я можу сказати? Все є ліки, все є отрута, та інше визначає доза. CeraVe – це не чистий бренд, в їхніх формулах є парабени та інші хімічні інгредієнти, які потенційно можуть бути причиною алергії та подразнень. Напишіть в коментарях, чи користувалися ви будь-якими засобами від CeraVe, чи вони вам підійшли. Якщо не підійшли, то по яким причинам. Дякую. Atopalm – корейський крем на основі ламелярної емульсії. Що таке ламелярна емульсія? Якщо коротко, то це структура, яка е, схожа до структури нашого рогового шару шкіри. Е, Вона створюється за допомогою спеціальних технологій з використанням емульгаторів. Такі засоби схожі із ліпідами нашого рогового шару, за допомогою чого вони легко зливаються та вбудовуються на місця пошкоджених ліпідних шарів. А що по складу? Склад в цілому дуже непоганий. В перших місцях ми бачимо абревіатуру ем ел і, це і є ламелярна емульсія або ламелярна технологія, як вам завгодно. Також до складу входить багато безпечних пом'якшувачів і ціла купа олій. Гідрогенізована рослинна олія, сквалан, оливкова олія, олія виноградних кісточок, олія зеленого чаю, олія шалфея, олія зернят кардамона. Ну просто все, що є з олій, вони туди поставили. Комедогенність всіх цих олій приблизно два-три. В складі є токоферол, який може подразнювати чутливу і дуже чутливу шкіру, особливо якщо у вас ще є розацеа. А також такого інгредієнту варто уникати, якщо у вас активна, активне висипання або акне в активній стадії, так як токоферол може тільки підсилити висипання.
І я уточню, що мова йде зараз за конкретний інгредієнт, саме за токоферол, я не говорю за формулу в цілому чи за самий крем. Також в складі є ароматизатор, тому якщо ваша шкіра дуже активно реагує на віддушки, майте на увазі. Хочу сказати дякую підписниці, яка мене попросила зробити огляд цього крему, тому що я чомусь про нього раніше не чула, і по складу він мені сподобався, я його хочу спробувати купити і використовувати на заміну крему від CeraVe. До речі, крем можна використовувати не тільки на обличчя, а на інші ділянки тіла також. Kaetana – це український виробник доглядової косметики, і моя підписниця мене попросила розглянути їхній крем із синолітиками. Синолітики – це компоненти, інгредієнти, які здатні вибірково ініціювати загибель пристарілих мертвих клітин, не чіпаючи при цьому здорових молодих. Звучить насправді як еліксир безсмертя. І цей еліксир можна знайти в кремі українського виробництва за вісімсот гривень. Зараз поясню. У далекому дві тисячі одинадцятому році дослідники клініки Мейо довели, що видалення поганих клітин має позитивну динаміку на покращенні, на продовженні тривалості життя гризунів похилого віку. Уже у дві тисячі шістнадцятому році такі ж самі дослідження були проведені на гризунах молодого віку і також мали позитивний результат. Гуру бізнесу, такі як засновник Amazon Джеф Безос і співзасновник PayPal Пітер Тіль, активно інвестують в ці дослідження. Проблема в тому, що такі дослідження мали позитивний вплив на мишах, проте вони не були успішно повторені на людях. Минулого року стартап Rupedo Life Science отримав фінансування на розробку сенолітичних терапій. Для чого я вам це все розповідаю? Щоб ви розуміли, що ця сенолітична технологія до кінця повністю не вивчена, до цих пір проводять багато досліджень. І е, така компанія, як бренд Paula's Choice, вже використовує сенолітичні комплекси, це як витяжки з, е, з рослин у своїх формулах. Але вам варто розуміти, що синолітики – це в першу чергу ліки, які повинні прийматися орально, і вони повинні зупиняти старість на клітинному рівні. Проте зовнішній стан шкіри вони потенційно можуть покращити, напевно. Давайте повернемося до складу, бо тут є один інгредієнт, який мене просто шокував і поставив в ступор. Якщо в нас є хіміки або люди, які знайомі з органічною хімією, навчаються в медичних університетах, будь ласка, поясніть мені, що таке етигесілстеарат. Ось ця назва, я продублюю фотографію, саме етигесілстеарат, тому що вся інформація, яку я знаходила, була про етилгексилстеарат. Я вам зараз напишу англійською мовою, можливо, я неправильно переклала, можливо, Google неправильно переклав. Проте жодної інформації про етигесілстеарат немає абсолютно. Можливо, це помилка перекладу бренду Kaetana. Якщо так, то тоді в них величезні проблеми. Як можна було допустити таку помилку в складі інгредієнтів? Другий, я допускаю, що оцей етилгексилстеарат на українській мові повинен звучати як етигесіл. Ну, тоді, не знаю, тоді в мене знову ступор, тому що як може етигесіл бути етилгексил? Поясніть мені, будь ласка, бо я справді в ступорі. Я не розумію. Далі. До складу також входить оливкова олія, авокадо, колаген та коньяк канан або коньячна камедь. Це ем, інгредієнт, який стимулює вироблення колагену. До складу входить синолітичний комплекс, і виробник не вказав, які саме інгредієнти входять до цього комплексу. Виробник не показав, я вам покажу. В ідеалі повинні бути ось ці три інгредієнта. Мені, наприклад, як потенційному покупцеві не зрозуміло, що входить до того комплексу, чому виробник не розписав інгредієнти, які, з яких складається його крем. Візьмемо для прикладу бренд Paula's Choice, в яких є також крем із синолітичним комплексом, де вони, на відміну від Kaetana, вказали, що саме входить до цього комплексу. Можливо, законодавство України і дозволяє не вказувати точні інгредієнти, які входять до складу тих чи інших продуктів, проте для мене, як для потенційного покупця, це не зрозуміло і викликає, знаєте, таку підозру. Добре, таке невеличке заключення на рахунок Kaetana і їхнього синолітичного крему. По-перше, в мене підозра на рахунок отого етигесілу стеарату, який Google не може знайти. Якщо це помилка, то нехай. І незрозуміло з цим синолітичним комплексом, тому що, можливо, він і є в складі, проте виробник не вказав, що саме входить до цього комплексу. Мені, як покупцеві, важливо знати про кожен інгредієнт, з якого складається мій крем. Ох, і багато ж інформації. На цьому все. Ми закінчили з оглядом того, що ви просили. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове, вам було цікаво, і хочу вас попросити, якщо вам сподобалося це відео, поставити лайк і залишити будь-який коментар, так як таким чином ви даєте знати алгоритмам YouTube, що це відео вам було цікаве, тому що я стараюся, проводжу багато часу, шукаючи, збираючи докупи інформацію, а в результаті там двісті-триста переглядів і просто не хочеться знецінювати свою роботу. Я думаю, ви це розумієте. Тому дякую всім за перегляд. Бережіть себе, проведіть цей час разом зі своїми рідними, близькими. Не знаю, як у вас, але в мене, в мене взагалі немає новорічного настрою, взагалі не відчувається як Новий рік, тому що цей рік так швидко пройшов, що Думаю, ви розумієте. Тому сподіваюся, що хоч у вас є якийсь новорічний настрій. Дякую всім за перегляд. Бувайте, побачимося в наступному році.